Шановні учасники тренінгу «Як говорити на камеру легко», я сподіваюся, що ви мене зараз чуєте добре і нічого не підвисає, бо я щось боюсь, що у нас з вами є велика затримка по безпосередньо зображенню. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви мене чуєте, як ви мене бачите. Якщо є якась проблема, я просто перейду на мобільний телефон і проведу цю трансляцію з мобільного телефону. Але зараз мені потрібен ваш зворотній зв'язок. Перше завдання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви мене чуєте, чи чуєте ви мене. Є проблеми зі зв'язком, є проблеми зі світлом, світло у нас з'являється взагалі на пару годин. І я зараз не впевнений, чи ви коректно мене бачите, чи коректно ви мене чуєте. Бо зараз я бачу, що в мене відстає трохи зображення від мого звуку. Напишіть, будь ласка, так це чи ні. Давайте я зараз перевірю, я увімкну демонстрацію екрану зараз собі. Ага. Ви коректно мене бачите, чи коректно ви мене чуєте? Угу. Ну, нібито не відстає, я сподіваюся, що зараз все добре. Напишіть, будь ласка, чую відмінно, видно добре, чи відстає зараз картинка. Все ок, все добре, все супер, все добре, класно видно чути, супер. Ну, тоді давайте попрацюємо, у нас з вами сьогодні дуже важлива історія. Ми повинні з вами зробити наступне. Підготуватися до першого завдання. Я дам вам перше завдання, трохи розповім про те, як не зійти з дистанції. І давайте познайомимось. Напишіть, будь ласка, звідки ви і чим займаєтесь? Звідки ви чим займаєтесь? Мене звати Artem Ponomarenko. двадцять років я вчу людей не тільки говорити на камеру, а ще і заробляти за допомогою говоріння на камеру. Так, я тренер дикторів радіо та телебачення. Спочатку я починав так, але сім років я веду цей тренінг. сім років я працюю онлайн і треную. Як дикторів радіо та телебачення, це зараз залишається за мною така обов'язок такий, але я треную зараз підприємців, політиків, мерів, міст, держпосадовців, суддів, адвокатів, фахівців, таких як ви, для того, щоб ви могли збільшити свою присутність за допомогою медіа в середовищі. І ви зараз напишіть, будь ласка, а для чого вам говорити на камеру легко, впевнено та зрозуміло? Для чого, як ви вважаєте, вам треба сьогодні говорити на камеру? Поки ви пишете, я ще трохи розповім про себе. Без медіадіяльності я не міг би досягти тих результатів, які досягаю сьогодні. Попри війну, попри відсутність світла, попри відсутність інтернету, я все одно на зв'язку зі своєю аудиторією завдяки відео.
Тобто я можу зняти і опублікувати відео, я можу провести прямий ефір, і відео залишається на моєму каналі так само, як і це відео. Я можу провести прямий ефір, порізати його на шматки і зробити цілу серію відео Reels і давати користь своїм підписникам, які стають моїми клієнтами, або моїм клієнтам, які вже купували у мене продукти і хочуть ще покращити навички або спілкування, або збільшити продажі, або збільшити охоплення, або збільшити кількість переглядів і так далі. Тобто з допомогою відео я можу робити свою присутність двадцять чотири на сім, навіть якщо нема світла, навіть якщо нема інтернету. І це збільшує мої продажі. Розумієте, так? За останні сім років, скільки існує цей тренінг, цей тренінг пройшли понад п'ятдесят тисяч людей. І це величезна кількість. Без спілкування через відео я не міг би досягти такого результату. Я не міг би стільки заробляти, я не міг би стати викладачем в Києво-Могилянській академії. Багато чого, про що я мріяв, рівень життя, рівень відпочинку, рівень заробітку, рівень знайомств, рівень взагалі усвідомлення своєї цінності, всього б цього не сталося без медіаспілкування зі своєю аудиторією. Тому ми з вами ми тут будемо вчитися висловлювати думки, знімати відео, говорити на камеру легко, впевнено, зрозуміло. Так, Київ, перукар, Харків, я головний бухгалтер, доброго ранку, все добре, Наталя, Херсон, консультую, так. Конотоп, фармацевт, супер. Олена, Рівне, спеціаліст державної служби, супер. Доброго дня, Ужгород, агент з нерухомості, супер. Тамара, Чернігів. Борислав, працюю з людьми, займаюся тим, що роблю красиві букети. Хочу для себе гарно говорити на камеру. Для чого? Наталя, Київ, зоопсихолог, супер, до речі, це дуже крутезна професія. Буча, дизайнер, текстильний декоратор, вчитися говорити на камеру для просування в соцмережах. Правильно. Знаходжусь в небезпечному регіоні, можна спілкуватися тільки через відео. Супер! Супер! Я дуже-дуже прошу, щоб ви зберігали зв'язок з кожним вашим потенційним глядачем. Це дуже важливо. Ще кожного разу не виходила в прямий ефір, а жодного разу не виходила в прямий ефір, так я дуже боюсь говорити на камеру. Супер! Ольга, вчитель, для чого вам це? Дніпро. Для чого вам говорити? Вітаю, Дніпро, майстер манікюру, супер. Я, до речі, теж живу в Дніпрі. Ви знаєте, яка тут зараз ситуація. У нас світло дають буквально на дві години в день і на дві години ввечері, чотири години за двадцять чотири години, двадцять годин ми без світла, але за допомогою медіатрансляції я можу зараз з вами бути. Енергопрактик, Київ, дизайнер інтер'єру, Ольга, Одеса, працює рекрутером, супер, це дуже круто. Олена, меблевий магазин, Кривий Ріг, супер. У нас є багато клієнтів, хто займається меблями не тільки в Україні, але й вже вийшли за межі країни, тому що створюють медіаконтент. Для мене важливо говорити, доносити інформацію чітко, грамотно, говорити легко і впевнено. Я Уляна з міста Самар, я масажист, Самар, вітаю. І по роботі потрібно бути видимою в соцмережах для особистої впевненості. Так, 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 друзі, давайте так.
Цінність від медіаспілкування, вона велика. Це крутезна інвестиція в своє майбутнє. Я починав двадцять років тому як тренер дикторів радіо та телебачення, як медіапродюсер на радіо і на телебаченні, як людина, яка сама була диктором радіо та телебачення. Потім я створив власну радіостанцію, потім я багато часу знімав відео для освітніх програм, для бізнесів, я знімав відео для Google, я брав купу інтерв'ю, у мене своє було відеовиробництво, радіостанція, і тренінги, і курси, але це все було офлайн. Коли я перейшов в онлайн, я закрив все, що в мене було в офлайні, все, всього позбувся. І залишив тільки навчання, бо це дало мені величезний приріст. Я вийшов на дохід більше ста тисяч доларів на місяць, сидячи вдома або в автівці, коли не було світла, я просто брав телефон, їхав на заправку, підключав ось так під підголівник, ставив телефон, вмикав прямі ефіри і проводив онлайн-консультації, зум-зустрічі, просто сидячи в холоді на морозі в машині, бо вмикати двигло, двигун неможливо, бо тоді чутно він заважає цей звук, так? Але коли в мене були невеличкі перерви, я набирав собі кави, вмикав двигун, прогрівався і знову проводив купу консультацій. У мене два телефони по черзі працювали. Так, гарна у вас дикція. Так, ви отримуєте на цьому тренінгу набагато більше, ніж ви розраховуєте. І вправи для розвитку і постанови голосу, і вправи для розвитку дикції. Ви будете говорити як диктори. Я хочу, щоб ви всі говорили максимально якісно, щоб у вас не було забубонів, ой, я недостатньо якісно говорю. У вас буде впевнена, впевнена подача, впевнений голос, впевнена дикція, артикуляція. Плюс, крім цього, ви навчитесь триматися в кадрі, привертати увагу вашого глядача. Тобто реально за цей тиждень ви змінитесь, але ви не зможете цього зробити, якщо не дозволите собі робити помилки. Так, Тетяна, біорезонанс, технології, так, веб-вайнлас Кривий Ріг. Ага, Альона Кривий Ріг, хочеться для себе говорити легко, впевнено, супер, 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 фізичний терапевт Кривий Ріг. У нас багато з Кривого Року, Рогу. Так, Тетяна, місто Рівне, вихователь, так, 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 супер. Олександра, Умань. Добре, вітаю, допомагаю створювати родоводи в електронному форматі. Потрібно навчитися презентувати себе і свої послуги. Супер, супер. Для того, щоб у вас це все виходило, зараз напишіть мені коментар. Я дозволяю собі робити помилки. Пообіцяйте мені купу помилок. Без цієї обіцянки ви не зможете нічого. Напишіть, я обіцяю, Артеме, вам купу помилок. Я дозволяю собі робити помилки. Бо з сьогоднішнього дня і потім протягом всього життя, повірте, ось сьогодні перший день вашої медіаприсутності. Чим би ви не займались, маєте медіадосвід чи не маєте, ведете соцмережі чи ні, були в прямому ефірі чи ні, не має значення. Все забуваємо, відкидаємо. Сьогодні перший день вашої медіаприсутності. І з цього моменту до кінця ви повинні пообіцяти собі на весь термін вашого життя дозволити собі робити помилки.
Я дозо... я дозвол, я обія. <laughs> Я дозволяю собі робити помилки. Дозволяю. Супер. Будьте найголовнішим помилкоробом. Не треба мені бездоганності, ідеальності, перфекціонізм. Вимикайте. Перфекціоністів серед людей немає. Це вигадка. Люди вважають себе перфекціоністами, а насправді вони просто виправдовують свою бездіяльність. Я не роблю, бо ще не досконало. Мені ще потрібно вчитися. Я ще не готовий. У мене немає камери, світла, мікрофону і так далі. Ні-ні-ні. Друзі, як би ми бездоганно, на наш погляд, не робили, все одно буде хтось, хто робить краще. Тобто наш перфекціонізм в порівнянні з професіоналізмом – це просто дитячий такий пшик. Тому не будьте перфекціоністами, будьте діячами. Робите, аналізуєте, покращуєте. Робите, аналізуєте, покращуєте. Саме це дорога, шлях до успіху. Інших шляхів нема. Це бути помилкоробом. Перевіряти гіпотези, що працює, що ні. Вміти аналізувати свої помилки. Це неприємно. Але коли ви сприймаєте помилку як скарб, ваша помилка дає вам багато відповідей. Що можна покращити, що можна виправити. Тобто виправлена помилка взагалі помилкою не рахується. Угу. А ось невиправлені помилки, о, це проблема. Дозволяю собі робити помилки. Супер, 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 супер. Так, викладу фізичної культури, ага, ага, дозволяю собі робити помилки. Супер, класно, чудово. Я не буду з вами бездоганний, я не буду з вами ідеальний, я не буду сидіти тут з вами як диктор радіо та телебачення. Вітаю, шановні друзі, мене звати Artem Ponomarenko, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як говорити на камеру легко, впевнено та зрозуміло. Я не буду корчити з себе ось цю персону. Ні, я звичайна людина з м'яса та кісток, я теж можу помилятися, і я буду з вами разом помилятися, нічого страшного в цьому нема. Найголовніше це робити. Артеме, ви говорите про мене перфекціонізм. Ну, знову-таки, це вигадка, це ілюзія. Ви не можете бути перфекціоністом. Не можете. По природі своїй, бо ви людина. Перфекціоніст, як на мене, тільки один – Бог. Він все робить бездоганно. Подивіться на його творіння, будь-яке. Світ, зірки, небо, сонце, тварини. Все збалансовано, бездоганно і без участі людини, приберіть людину з планети Земля, буде все тільки розквітати, буде просто суперсвіт, мега, парадайз, рай на землі. Вставте сюди людину, яка намагається все покращити, і це покращення приводить до руйнування. Угу. Тобто люди не перфекціоністи, вони люди, вони помилкороби. Але коли вони виправляють свої помилки, це класно, це шлях до розвитку. Угу. Ми на планеті Земля – це така велика лабораторія навчання. Ми тут вчимось, отримуємо досвід, вчимось виправляти і визнавати свої помилки. Угу. А перфекціоніст тільки один – творець, Бог, все. Угу. Супер, чудово. Ну що ж, давайте тепер поговоримо про перше завдання, бо вже час виконувати перше завдання. Щодня о десятій Ви повинні всі завдання вже складати, здавати сюди в групу. Група має назву дев'ятнадцять крапка нуль один крапка дві тисячі двадцять шість «Як говорити легко». Довіртеся. Завдання будуть викликати у вас опір, спротив. Ви не захочете їх виконувати. Голова, ваш мозок почне вас відмовляти. Ні, не роби цього. Ти, тобі вже запізно. Подивись на себе, ти не зірка. Навіщо це тобі? Це не працює. Вже запізно. Ні. Просто робіть і покроково отримуєте результат. Угу. Супер. І підтримуйте один одного. Дивіться. Тут не можна нікого ображати, нападати, критикувати. Я буду давати зворотній зв'язок, але це не буде критикою. Це буде конструктивний зворотній зв'язок, і буде, я буду давати рішення проблем і помилок. А ви тільки підтримуйте. Ось пообіцяйте мені, будь ласка, що ви будете підтримувати один одного. Писати в групі теплі слова підтримки, ставити вподобайки, обов'язково всім зайшли, вподобайочки поставили, щоб людинці було приємно. Вона зробила завдання, вона отримала від вас зворотній зв'язок, і це буде надихати. Один одного підтримуйте, не нападайте. Якщо ви навіть бачите, що людина робить щось неправильно. Ох, ти неправильно українською сказала це слово. Є багато людей, хто тільки зараз переходить на українську. Це принципове питання. Люди не можуть говорити іншою мовою. Все. Бо інша мова – це мова минулого. Так, воно є, воно було в нашій історії. Так, держава говорила іншою мовою, але зараз мова сучасна – це українська. Є ще мова майбутнього. Це може бути мова англійська, або німецька, або іспанська. Я не маю на увазі, що нам треба переїхати. Нам треба спілкуватися, вміти з всесвітом їхніми мовами. Для того, щоб вони потім навчилися говорити і українською в тому числі. Тобто є мова минулого, так, якась, якою ми, можливо, спілкувалися хтось з вас, є мова сучасного, це українська. І для того, щоб безпечно на неї перейти, треба дозволити робити помилки і тут. Тому, якщо ви бачите, людина щось неправильно сказала, ну не, не виправляйте. Ну, хоч нав'язує, критикує, не чує мене, робить помилки в правилах. Вона помиляється в правилах. Є правила поведінки в групі, вона їх порушує. Пишіть мені, я цю людину видалю, вона буде заблокована во всіх соцмережах. Пономаренко бот – це моя команда, там декілька людей, моя команда спілкується з вами, надсилає нагадування в ручному режимі. Пишіть ним, ну їм. О, бачите, помилився. Так, підскажіть, будь ласка, чи буде запис прямого ефіру? Обов'язково. Запис кожного ефіру залишатиметься зверху в групі, закріплений на горі під назвою. І там ще буде додаткове опис завдання, щоб ви нічого не загубили. Але у вас є час лише двадцять чотири години. Увага! Дивіться на мої руки. Руки, подивіться, які. двадцять чотири години. Тобто у вас час на виконання завдання лише одна доба. До двадцяти чотирьох годин вівторка у вас є на перше завдання час. Так само до середи, до десятої, не до двадцяти чотирьох, <laughs> до десятої ранку у вас є час середи, до другого завдання. Пропав звук, не чую вас. Ага, добре. Зараз вимикаємо мікрофон.
Так краще? Так повинно бути краще. Скажіть, так є звук? Повинен бути звук. Не чути, не чути. Чудово. Оновіть, будь ласка. Оновіть. Не чую, не чую.
Бо, за...
Так.
Бо зараз я бачу, що
Так. Підвисає картинка. Зараз буде друга частина. Дру... Є звук? Так, тепер є. Фух, супер. Є, є, чутно. Так. Міжнародна круїзна компанія Incruises, будь ласка, тільки без всяких різних.